Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами понеділка, 5 вересня та вихідних, що минули. В студії Анна Паукова. Стисло про головне за мить, подробиці впродовж наступних півгодини. Взимку буде тепло. Усі 98 міських котелень готові до нового опалювального сезону. Я вдома. У Кривому Розі презентовано новий проект, спрямований на психологічну реабілітацію бійців, які повертаються з війни, та їхніх родин. Дружба народів міцніє. У Дніпрі урочисто відкрили оновлений ізраїльський культурний центр. Подарунок від депутата. У селі Макарівка Широківського району відкрито новий дитячий майданчик. Виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Сергій Маляренко видав розпорядження про скликання позачергової 11-ї сесії міськради. Засідання постійних комісій призначено на 9 годину 9 вересня. Пленарне засідання відбудеться 12 вересня о 12 годині. До черги денної внесено питання про розгляд електронної петиції про захист криворіжців від свавілля ПАТ «Криворіжгаз». Заступник міського голови Олександр Катриченко сьогодні здійснив інспекційну робочу поїздку об'єктами інфраструктури Кривого Рогу. Зокрема, ним вивчався ступінь готовності котелень міста до роботи в новий опалювальний сезон.
Котельня «Криворіжсталі», яка належить комунальному підприємству «Криворіжтепломережа», одна з найпотужніших у Кривому Розі. Вона виробляє 20% від загальної кількості теплової енергії, яку генерує теплопостачальне підприємство. А ще повністю забезпечує теплом металургійний і частково Саксаганський та Довгинцівський райони. А це понад 700 житлових споруд, 12 лікарень, 17 шкіл, 21 дитсадок. Наразі на котельні завершується ремонт одного з чотирьох котлів.
В этом году предприятие «Криворожтеплосеть» было принято решение в целях повышения надежности теплоснабжения выполнить капитальный ремонт котла номер 1 ПТВМ-100. Работы мы начали в марте месяце. Сегодня работы по монтажу поверхностей нагрева котла в полном объеме закончены, приступили к обмуровке котла. Значит, работы по обмуровке котла планируем выполнить до 15 октября текущего года.
Заступник міського голови Олександр Катриченко ознайомився із ходом підготовки котельні до нового опалювального сезону. За його словами, на сьогодні усі 98 котелень міста готові до зими. Заізольовано майже 14 кілометрів трубопроводів. Уся міська інфраструктура майже повністю готова до роботи у холодну пору року.
Сьогодні фактично 100% бюджетна сфера Підготовлена до початку опалювального сезону. Вся бюджетна сфера – це дитячі садочки, школи, лікарні, заклади культури та соціальної сфери сьогодні фактично отримали паспорти готовності і 100% готові. Що стосується житлового фонду, також на 80% сьогодні житловий фонд також повністю отримав паспорти готовності, системи теплопостачання, водопостачання, вони промиті сьогодні. І сьогодні продовжуються і завершуються вже роботи по отриманню паспортів готовності та завершенню підготовчої роботи до нового опалювального сезону. Фактично я можу сказати, що якщо ми сьогодні проаналізуємо абсолютно всі сфери, це і тепло, і водопостачання, і міський електротранспорт, і взагалі міську пасажирську мережу, і багатоквартирний житловий фонд, у тому числі, то сьогодні в технічному плані місто готове до проходження опалювального сезону.
Якщо технічний стан міських котелень не викликає жодних сумнівів щодо роботи узимку, то наявні борги теплогенеруючих підприємств наразі викликають занепокоєння.
Основною проблемою, яка сьогодні є, це рівень заборгованості самих підприємств за послуги газопостачання та електропостачання. Ця заборгованість складається виключно з тих долгів, які сьогодні споживачі, мешканці нашого міста заборгували як теплоцентралі, так і безпосередньо комунальному підприємству «Криворіжтепломережа». Загальна сума заборгованості сьогодні сягає більше 400 мільйонів гривень взагалом по обох підприємствах. Ми сьогодні можемо сказати, що у разі, якщо ця заборгованість буде зменшена або рівень її буде зменшено і сплачено вчасно ті рахунки, які попередньо виставлялися, це надасть можливість 100% своєчасно розпочати опалювальний сезон.
Щодо перспектив роботи котельні КМК, то вона увійшла в спільну програму Кривого Рогу та Європейського інвестиційного банку з будівництва блочно-модульних котелень. Планується замість однієї великої енергоємної котельні в Металургійному і Саксаганському районах побудувати 20 сучасних міні-котелень. Це дозволить утричі зменшити тепловитрати і, відповідно, підвищити якість послуги теплопостачання.
Заради допомоги хлопцям, які повертаються з війни, свої зусилля об'єднують громадські активісти та волонтери, психологи, промисловці, чиновники та керівники військових частин. Саме можливість плідної співпраці усі ці фахівці обговорювали на презентації проєкту «Я вдома». Реалізовуватимуть його у новоствореному центрі реабілітації учасників АТО та членів їхніх сімей.
Цьогоріч вперше в Кривому Розі запровадили конкурс «Громадський бюджет», завдяки якому з'явилася можливість реалізовувати численні громадські проекти на благо рідного міста коштом міського бюджету. Серед переможців проект Криворізького регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців, спрямований на психологічну реабілітацію бійців, які повертаються з війни, та їхніх родин. Так народився проект «Я вдома».
Хлопці наші повертаються додому і з передової, і сьогодні часто передова в сім'ї. І ті намагання в сім'ї оточити їх ласкою, любов'ю, відігріти, вони часто не приводять до бажаного результату. І суспільство, на жаль, сьогодні не завжди готове толерантно сприймати сьогодні ту ситуацію, яка відбувається.
Тому ми думаємо, ми впевнені, що саме створивши такий центр надання психологічної допомоги, ми допоможемо нашим військовослужбовцям, нашим демобілізованим учасникам АТО та членам їх сімей повернутися у мирне життя.
Автори проекту прагнуть ще й привернути увагу до існуючої проблеми адаптації військовослужбовців, які повертаються додому, аби такий центр психологічної реабілітації існував на постійній основі, а не як разова акція. Відкриттям такого центру військові зацікавились і вважають цю ініціативу дуже актуальною на сьогоднішній день.
Готовится сейчас у нас проведение ротации личного состава, замена, полностью будем выводить их оттуда, приводить их сюда. Некоторые у нас там находятся уже на протяжении больше даже года, некоторые там кто по 3, по 2 месяца, кто по 4, кто по полгода. Вот мы сейчас прибыли сюда на данное мероприятие, наладить отношения, познакомиться с людьми, с психологами, ведущими города Кривого Рога, которые нам будут оказывать помощь нашему личному составу, дабы по-нормальному войти в нормальное русло жизни, с того ритма, который там немножко отличается от гражданской, привычной, спокойной жития, бытия. Вот, там немножко совсем все по-другому. Вот. Плюс надеемся на положительные результаты личного состава, который прибудет оттуда, чтобы его можно было нормально с ним проводить работу.
Психологічну допомогу надаватимуть безкоштовно. Для цього потрібно лише завітати за адресами: вулиця Бизова, 5, колишня Якіра, та бульвар Європейський, 3, колишній Кірова. Обіцяють організовувати й виїзні зустрічі. Працюватимуть психологи з понеділка по суботу.
Незвичні гості з'явилися сьогодні вранці під стінами редакції газети «Червоний гірник». З чим прийшли і чого вимагали, дивіться у сюжеті.
Непостійні передплатники та невдячні читачі. Група пікетувальників на чолі з депутатом міськради від партії «Укроп» Миколою Колесником з плакатами та українським прапором прийшли до редакції «Червоного гірника» вимагати відставки головного редактора Ігоря Квочки. Впевнені, він має погляди протилежні патріотичним. На їхню думку, така людина не має права керувати міською комунальною газетою. Після години блокування дізнаються, Ігор Квочка від сьогодні у плановій відпустці, тож далі прямують до міськвиконкому. У відповідь на звинувачення головний редактор каже, все це перешкоджання свободі слова.
Это есть прямая попытка влияния на редакционную политику. Господину Колеснику не нравится Квочка на месте главного редактора, и он уже больше 2 лет любыми средствами пытается его оттуда. Достаточно прочитать любую нашу подшивку, в котором наша газета служила и будет служить идеалам сильной независимой Украины.
У той же час у журналістських колах впевнені, у такий спосіб Микола Колесник намагається відвернути увагу громадськості від своїх дій.
Это обычное давление на СМИ, чтобы отвлечь внимание от воровства труб. Потому что в последние дни, как мы узнали с пресс-конференции исполняющего обязанности директора Кривбасспромводоснабжения, что было своровано 43 километра труб общей стоимостью более 35 миллионов гривен.
Еще в прошлом году я озвучил, писал письмо на министра МВД и генпрокурора Украины.
Вчора близько 21-ї години на регульованому перехресті вулиці Гетьманської донедавна Іллічівської та проспекту Миру сталася дорожньо-транспортна пригода. В неї потрапили дві іномарки БМВ та Чері. Хто винен в аварії, будуть з'ясовувати співробітники поліції, а в подальшому суду. Слід додати, що жоден з учасників ДТП серйозно не постраждав, напроти, завдяки подушкам безпеки, що спрацювали в китайському легковику, його власниця відбулася тільки легким переляком. Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Дружба народів міцніє. У Дніпрі урочисто відкрили оновлений ізраїльський культурний центр. Подарунок від депутата. У селі Макарівка Широківського району відкрито новий дитячий майданчик. Дружба народів міцніє. У Дніпрі урочисто відкрили оновлений ізраїльський культурний центр. Завітали численні гості, серед яких були і високопоставлені чиновники з Ізраїлю, керівники області, а також представники єврейських общин області, в тому числі й Криворізької.
Спільноту науки, бізнесу, культури, представників благодійних, волонтерських та громадських організацій Дніпра та області зібрало відкриття оновленого ізраїльського культурного центру. У прес-службі кажуть, новий дім для центру став вимогою часу.
К этому обновленному красивому израильскому культурному центру мы шли достаточно долго. 2 года мы уже находимся в Миноре, даже более 2 лет. И вот именно сейчас мы переехали в просторное помещение, очень красивое. Сейчас у нас очень много красивых классов. Мы добавляем новые программы и приглашаем абсолютно всех в новом учебном году к нам обучаться.
У підтвердження дружніх стосунків та підтримки на відкриття прибули почесні гості.
Я думаю, что если мы постараемся перенестись 25 лет назад, когда наши отношения только начинались, из тех людей, которые занимались связью с странами, бывшими странами СНГ, связью с еврейской общиной, они не могли бы представить себе, что можно достичь за эти 25 лет. И я также хотел бы поблагодарить представителей и областной администрации, которая здесь находится, и городской, за то, что они создали здесь те условия, которые позволяют иметь такую определенную межконфессиональную гармонию в городе Днепре, и мы очень-очень рады.
Касайтесь Израиля, пусть он оберегает ваш дом, пусть у вас будет удача, и пусть вы знаете, что в сердце каждого человека, каждого еврея, который живет По всем уголкам мира есть маленький Израиль. Этот маленький Израиль начинается с этого центра.
На зустрічі були представлені нові проекти та програми. У спеціальній книзі центру з'явилися перші записи із побажанням подальшого розвитку та процвітання.
Початок вересня, невдовзі проллються перші осінні дощі, та поки на дорогах сухо, нагодою охоче користуються любителі поганяти. Особливо вони активні вночі, коли дороги у центрі міста вільні від автівок. Тільки от такий стан речей не задовольняє мешканців центральних вулиць. Серед ночі їм дошкуляє ревіння моторів. Правоохоронці заявляють, вже впроваджують певні заходи. Які саме, дізнавалися наші журналісти.
Ревіння мотора, коли двигун працює на повних обертах, чи не найприємніша річ під час швидкісної їзди. От тільки ви навряд чи отримаєте купу задоволення, коли такий звук розбудить вас, приміром, о другій ночі. Ситуація ця добре знайома тим, хто мешкає уздовж центральних вулиць міста, де гарне дорожнє покриття та відсутність інтенсивного руху вночі дозволяють без перешкод пронестись на швидкостях понад 150 км на годину. Люди скаржаться, нічні гонщики не дають їм спокою. І ось питання, як цьому протидіють правоохоронці. За відповіддю звернулися до начальника міського відділу поліції Валерія Лютого. Той відповів, заходи щодо запобігання свавіллю нічних гонщиків впроваджувати вже почали. Першою здобиччю правоохоронців стали стрітрейсери. Як розповідає керівник поліції міста, вночі ті намагалися проводити організовані перегони. Для цього навіть перекривали окремі ділянки траси, що є незаконним.
Мы в данную ситуацию вмешались. Первые заезды были проведены на территории Криворожского сельского района, пытались активизировать. Мы нашли именно этих организаторов, провели с ними профилактическую работу, рассказали определенные статьи, под которые они попадают за несанкционированное перекрытие проезжей части и какие будут санкции. Порекомендовали, если вы хотите устраивать такие гонки, рекомендовано это проводить на закрытой территории.
Складніше, кажуть поліцейські, з поодинокими гонщиками, особливо тими, хто використовує мотоцикли.
Первая проблема – это то, что они сами предоставлены себе, это раз. Второе – о том, что двухколесное транспортное средство, по городу его невозможно догнать. Проблема номер три. При преследовании данного лица, которое совершило, на первый взгляд, пока административное правонарушение, первое, самое главное, будет, к сожалению, подвергаться жизнь и здоровье этого правонарушителя реальной угрозе. Второе, жизнь окружающих, которые будут, люди будут переходить на пешеходных переходах, он же может из трассы вылететь, но в конце концов жизнь полицейских, которая будет его преследовать.
Більш того, притягти їх до відповідальності дуже важко. Навіть якщо водій мотоцикла, який на перший погляд перевищив швидкість, зупиниться на вимогу патрульного поліцейського, доказів порушення не буде. Не кожен екіпаж патрульників нині має прилади для вимірювання швидкості, а без точної цифри зафіксувати порушення не вийде. Якщо ж водій продовжить рух, бодай визначити його особу буде важко. Камера стеження може зафіксувати номери транспортного засобу, однак довести, що за кермом був саме фактичний власник мотоцикла, навряд чи вдасться. За діючим законодавством Довіреність на керування не потрібна, лише техпаспорт та страховий поліс. Тож на місці водія міг бути будь-хто з цими документами. Однак вихід з цієї ситуації таки є.
У нас уже есть определенные наработки, мы понимаем, какая категория лиц. Это все фанаты, у нас они примерно отслеживаются, не буду говорить, какой процент примерно уже установлен. Проводится определенная работа с ними, это однозначно. Рассказываем, до чего это может довести. Ну, пока не буду озвучить, у нас есть определенные, как говорится, результаты в этом плане.
А от чи вдасться впоратися із нічними гонщиками, доки вони не зникнуть з вулиць через погодні умови, покаже лише час.
За підтримки депутата обласної ради, генерального директора Інгулецького ГЗК групи «Метінвест» Олександра Герасимчука у селі Макарівка Широківського району відкрито новий дитячий майданчик, розповідає Валерій Кожухар.
За підтримки депутата Дніпропетровської обласної ради, генерального директора Інгулецького ГЗК Олександра Герасимчука змінюється на краще благоустрій мешканців найвіддаленіших селищ Широківського району, зокрема населених пунктів Зелена Балка, Макарівка, Нове, Червоний Ранок. Тут ремонтуються спортивні зали, здійснюється підсипка автодоріг, встановлюються зупинки громадського транспорту, облаштовуються свердловини питної води, а ще з'являються нові дитячі майданчики. У першу суботу вересня у селі Макарівка став до ладу вже другий у Зеленобалківській сільраді дитячий комплекс для розваг. Майданчик має справжню фортецю, гірки, являє собою сучасне ігрове місце. На території майданчика завезений пісок. Відтепер проблема дозвілля для найменших жителів селища Макарівка вирішена. Цьому факту радіють і молоді мами, і бабусі, і володарі майданчика діти.
Спасибо, що відкрили нам площадку. Будемо завжди гуляти на ній, да?
Нам, звісно, в селі краса в центрі села, ми дуже довольні цим.
Для дітей це, думаю, з радістю. Раніше не було де їм займатися, зараз і горки, і гойдалки, вони тільки з радістю будуть.
Любов Кобзар, голова Зеленобалківської сільради, каже, що давно чекали на такий подарунок від народного обранця. Майданчик дуже потрібний, адже тут проживає понад 50 дітлахів та відсутній дитсадок.
Це дуже, дуже дієва допомога депутата. Ну, даже, ви знаєте, як ставили площадку встановлювали, навіть ніхто не вірив, що вона буде. Я так думаю, ми будемо берегти, зберігати, оберігати, щоб дітки довше-довше на ній гойдалися і каталися.
На урочисте відкриття дитячого майданчика завітав депутат Дніпропетровської обласної ради, генеральний директор Інгулецького ГЗК Олександр Герасимчук. Він пообіцяв своїм виборцям і надалі реалізовувати свою програму, продовжувати започатковану ним доброчинну справу, опікуватись проблемами ветеранів, малозабезпечених сімей, створювати для розвитку дітей ліпші умови.
Это реализация очередного этапа предвыборной моей кампании как депутата областного совета. Мы обещали, что в селах Широковского района мы будем устанавливать детские площадки для наших детей.
Мы эти обещания выполняем. На сегодняшний день более 10 площадок детских по всему Широковскому району установлено. Мы будем продолжать дальше эту программу.
Олександр Герасимчук вручив першокласникам портфелі з усім необхідним приладдям для навчання. Після перерізання символічної стрічки дитяча споруда витримала справжнє випробування. Кожен з присутніх на відкритті дітлахів прагнув ретельно обстежити нове місце для розваг. Головне, що простору майданчика було вдосталь, щоб прийняти усіх бажаючих. Свято у селі супроводжувалось концертною програмою, розвагами з кумедними клоунами та солодкими подарунками.
Такими були новини цього дня. З вами була Анна Паукова. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.